They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю на каналі Shtifplays. Сьогодні в нас дуже далека відстань для переломної пневматики, я вважаю, п'ятдесят метрів. Це кулі, які ми випробовуємо на таку дистанцію. На сорока метрах вони показали себе просто чудово. Температура повітря зараз показує двадцять вісім градусів в тіні. Як завжди, є вітерець. Зараз піду до мішені. Сьогодні попадання самі показувати не буду, аби зекономити трошки часу. Тому зараз покажу, куди буду стріляти. І в кінці, після пострілів, прийдемо і будемо дивитися, що вийшло. Так. Отут ми були минулого разу на цьому місці. І плюс десять метрів. Нижня частина буде для пристрілки, а основні буде отут. Раз і два. Також поставив ще від консерви, яка вже брала участь у пострілухах, баночка. І від фарби спрей, два балончика порожніх. Побачимо просто на відстані на пробиття. Бажаю приємного перегляду. Слава Україні! Підпишіться на канал, це важливо. Поставте вподобайку, якщо сподобалось, дзвіночок, щоб не пропустити. І поїхали! Це у нас другий. Точно знаю, бо він сюди полетів. Ось у нас пробиття, а тут виліт. Якось вона отак зайшла. Ага, отако, та, збоку чуть-чуть попав. Отак. Це у нас Hollow Point. А перша полетіла. А, ось є. Це у нас Hunter. О, ну тут прямо отвір, бачите? Майже по центру. А це вихід.
Перший отвір, оцей, це був від Hunter, а ця, це я вже бачив, Hollow Point. Ну, якось так. Зараз беру з собою і будемо міряти. Першими кульками були Gamo Hunter. Відстань у нас, нагадую, п'ятдесят метрів. один, два, три, чотири, п'ять. Давайте по традиції. Одну забираю і міряю те, що залишилось. п'ятдесят два від краю до краю. п'ятдесят два на тридцять шість. Слідуючими у нас були, слідуючими кулями були Hollow Point. І так, один забираю з того, що лишилось. тридцять на тридцять шість. Отаке сьогодні вийшло, друзі. п'ятдесят метрів. Я рахую, що результат достойний. Ще раз ті, хто прослухав, тридцять на тридцять шість Hollow Point і п'ятдесят два на тридцять шість у нас Gamo Hunter. Шикарний результат. Шикарний. Красуньку накрив, тому що сонце жарить, температура вже, напевно, на сонці. Ну, я думаю, десь так тридцять п'ять в цих межах. Дистанція сьогодні була далеченька. І, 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 і. На цьому це все. Я думаю, що з цими кулями я точно прощаюсь. І прощаюсь, до речі, з великим задоволенням, тому що оці гучні постріли мені реально стрьомно. По-перше, це шум, <laughs> який привертає увагу. А по-друге, на рахунок комплектуючих. Тому цей. Тому не хочу, щоб моя красуня розсипалась разом з оптикою раніше, чим воно потрібне. Кулі варті уваги для тих, у кого п'ятнадцять джоулів гвинтівки, там до двадцяти в середньому. Буде ідеальним варіантом. Ідеальним варіантом. Вони надзвичайно гарнесенько сидять, купність, точність. Ну, шикарно, шикарно. Для даного апарату двадцять чотири двадцять п'ять джоулів вага замала, я вважаю. Кулі зроблені якісно, купляти дуже вигідно. Це от їхні ціни. З магазином десятизарядним вони прекрасно працюють. Пробивна здатність теж, теж непогана, хоча у Gamo Hollow Point вона краща. Для е, гвинтівки Gamo Swarm Magnum Pro е, точнішими з цих двох варіантів Hollow Point. Чистенькі, акуратні, вигідна ціна, кількість в упаковці. На цьому це все. Бажаю всім здоров'я. Дякую за увагу. Слава Україні! Підпишіться, будь ласка, на канал, це дуже важливо. Поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок і па-па!